Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це урок української літератури у восьмому класі. Узимку дві тисячі двадцять третього року виконавець зі сценічним псевдонімом Козак Сіромаха представив свою нову пісню. А точніше, не авторську пісню, а власну версію композиції «Засвіт встали козаченьки».
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Не плач, не плач, дівчинонька, не плач, не журися, краще за свого милого, бо помолися. Краще за свого милого, бо помолися.
Велика частина глядацької аудиторії була переконана, що це абсолютно новий хіт у сучасній українській музиці. Тільки не ті люди, які уважно навчалися на уроках літератури. Адже «Засвіт встали козаченьки» – це не нова авторська пісня, а оригінальна версія композиції, авторкою якої вважають Марусю Чурай. Про біографію дівчини з легенди, сповнену суперечностей та незвичайних подій, ми вже говорили на попередньому уроці. Нині ж зупинимося на детальнішому аналізі однієї з найпопулярніших її пісень. Уперше «Засвіт встали козаченьки» опубліковано в тисяча вісімсот тридцять четвертому році в збірці Михайла Максимовича. У пісні «Засвіт встали козаченьки» йдеться про козака, який вирушив у похід на захист рідного краю. Він, прощаючись, звертається до матері з проханням привітати в їхньому домі як рідну, кохану Марусеньку. Козак не впевнений, що він зуміє повернутися до своєї хати, тому прагне обстоювати інтереси дівчини. Цитую. «Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину, прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі». Кінець цитати.
Козак вирушає на війну, проте боїться, що мама та кохана можуть лишитися самотніми. Тому його настанова – це турбуватися одна про одну та бути разом. Остання строфа пісні має оптимістичний настрій. Цитую: «Ой, не плачте, не журітесь, в тугу не вдавайтесь, заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь». Кінець цитати. Слід зазначити, що в пісні немає натяків на якісь конкретні історичні дати чи локації. Тобто можемо сміливо стверджувати, що події відтворено узагальнено. Власне, сама пісня – це діалог між матір'ю і сином. У творі можемо виокремити низку художніх засобів. Зокрема, повтори «Не плач, Марусенько», слова зі зменшено пестливими суфіксами «доріженька», «Марусенька», постійні епітети «кінь вороненький», «ясні очі», метафори «стоїть місяць», «година настала», звертання «прощай, милий мій синочку», риторичні оклики «бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу в полі», риторичне запитання «щоб чужая дитиночка за рідною стала». Мотив пісні – прощання козака з коханою дівчиною матір'ю перед походом. Ідея твору – уславлення козаків, для яких обов'язок перед батьківщиною є вищим, ніж сімейне щастя. До речі, частина українців називає цю пісню «Засвистали козаченьки». Це знову-таки свідчить про важливу ознаку фольклору – багатоваріантність. Пісні, авторкою яких вважають Марусю Чурай, насправді є надзвичайно популярними. Нині є різні варіанти цієї пісні. Кожен українець і кожна українка додають свої слова та новації до кожної версії, до кожного виконання.
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолись.
Сьогодні «Засвіт встали козаченьки» – це пісня, яка не втрачає, а навпаки набуває актуальності. Наші козаки сучасності вирушають у битви з ворогами задля того, щоб ми могли єднатися, бути поруч зі своїми близькими та, звісно, чекали на повернення своїх героїв до найкращого місця на землі – рідного дому. Уже на наступному уроці ми детальніше поговоримо про пісні «Віють вітри, віють буйні» та «Ой, не ходи Грицю», авторкою яких уважають Марусю Чурай. Про це все вже незабаром. До зустрічі!